Шляхом з Хрущівки у Богданівку мобільний аптечний пункт зупиняється у селі Мехедівка. До найближчої стаціонарної аптеки, розповідає його жителька Світлана Кусій, звідси понад 30 кілометрів.
Для села це дуже важливо, щоб люди могли приїхати і купити. Не завжди людина може. Наприклад, у нас є ще желізна дорога, то ми можемо ще поїхати. А як старша людина, куди вона поїде?
Сергій Артюшенко говорить, живе з матір'ю, тож для неї тут купує ліки від тиску.
Виходить так, що дуже часто звертаюся за ліками до аптеки. Я не знаю, якщо б не було, ну, люди ось підтвердять, вони заказують, вони машину наймають, вони їдуть у Драбів, у Золотоношу, як треба, то...
Не завжди людина може поїхати, оставити все. Як треба, так.
А воно великі кошти стоїть.
Доза є 500, є 875 для дорослих.
Ой, давайте поменше дозу.
Поменшу.
Да.
Добре, давай.
І по ціні там воно як буде.
У пересувних аптеках, каже завідувачка пункту Зінаїда Овчаренко, є можливість розрахунку карткою та готівкою.
Ключик вам ще те чи не треба? 253,60.
А ціна, пояснює, не відрізняється від ринкової.
У нас укомплектовано досить таки. Працюємо з програмою «Доступні ліки», щоб не було ніяких відмовлень, щоб люди не їздили там по райцентрам чи де, щоб у нас получали. І потім ще одержуємо по дзвінкам, у нас же ж телефонна система, дзвінки, контакти налагоджені, одержуємо індивідуальні замовлення.
Додає, на тиждень відвідують до 20 населених пунктів.
Це були побажання старост і такі села найбільш віддалені, які не мають можливості доїхати і в яких немає ні аптек, ні аптечних пунктів. Оце стараємося захватувати. Бо якщо десь є якийсь ФАП і там працює аптека, ясно, ми туди не поїдемо.
Велосипедом за 2 кілометри по ліки, розповідає пенсіонерка Ганна Слинько, приїздить 2 рази на місяць.
Зручніше дуже. Ми дуже благодаримо, що це їздять. Та ви що? Ой, як оце давлення даве, та голова болить, оце то да, у мене оце вже виходять ті <laughs> ліки. Що ж я кажу, буду робити? Я оце вже годів 4, я нікуди не їжджу. Як давлення скаче, я боюся їхати.
Староста сусіднього села Хрущівка Ніна Кравченко каже, мобільні аптеки зробили медицину доступнішою для жителів громади.
Люди дуже задоволені. Справа в тому, що більшість в нас по селах проживають дуже багато пенсіонерів, які не в змозі доїхати в те саме місто. Ну, хоч у нас ходить автобус там два рази в день, ну все рівно для людей важко. А так всі потрібні ліки ми можемо замовити тут в аптечному пункті, і люди з задоволенням ходять.
За словами Зінаїди Овчаренко, послугами аптеки сьогодні скористались 70 жителів громади. Дар'я Соколова, Федір Кацаба, Суспільне новини Черкаси.